Ну і тим часом Росія відновлює захисні споруди Керченського мосту, щоб убезпечити переправу від можливих атак українських морських дронів. Про це повідомляє «Кримський вітер». І відзначають, що окупанти встановили сімнадцять барж із боновими загородженнями і додають, що ще у жовтні таких барж було тридцять шість, але стихія зруйнувала більшість із них. З кінця грудня росіяни почали більш активно відновлювати загородження. Ну і далі повертаємося до теми, що я щойно анонсувала. Будемо говорити про біженців, про країни Європи і про Сполучені Штати Америки. Чого ж чекати українцям? І от нагадаю, що у Польщі, Чехії та Німеччині можуть відкритися центри повернення для українських біженців. Про це написало видання «Іднес». І відзначається, що новостворені установи будуть допомагати нашим громадянам повернутися додому, ну і також слугуватимуть культурними та громадськими центрами. Україна готова прийняти колишніх біженців до оборонної промисловості, оскільки тут бракує кваліфікованих працівників. Появу чеського центру обговорить віце-прем'єр Олексій Чернишов під час свого візиту до країни наступного тижня. Також нагадаю, що за останніми даними ем ве ес, наразі у Чехії перебуває близько чотирьохсот тисяч українців із тимчасовим захистом. шістдесят відсотків біженців планують залишитися тут по завершенні війни.